Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Ритм» підсумковий випуск новин. Флешмоб до Дня Злуки організували рівненські школярі на Майдані Незалежності. Вони танцювали та співали патріотичні пісні. Як це було, бачили наші журналісти.
У живий ланцюг соборності з'єдналися сотні молодих рівнян двадцять другого січня. Саме цього дня, дев'яносто шість років тому, на Софіївському майдані в Києві відбулося проголошення акту злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. А тисяча дев'ятсот дев'яностого перший живий ланцюг остаточно підтвердив незалежність України. Цьогорічна акція з присмаком тривоги. Україна проти війни. Ці слова лунали з вуст кожного учасника. І у кожного з них, хоч ще й школяра, чітка позиція.
І сьогодні дуже важлива саме єдність українців і підтримка миру.
Ми зібралися в знак солідарності тим, хто загинув у Волновасі і взагалі хто загинув на Сході. Ці жахливі події, які зараз на Сході, просто е, зводять, е, просто це неможливо повірити в це, що в нашій вільній Україні може бути таке нещастя.
Ми насамперед українці. Ми патріоти, повинні підтримувати нашу державу і пам'ятати, що наші діди та прадіди воювали за її незалежність.
Від міськвиконкому акція перемістилася на Майдан Незалежності, де школярі влаштували патріотичний флешмоб.
Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Рік тому загинули перші герої Небесної Сотні Сергій Нігоян та Михайло Жизнєвський. Чи не щодня гинуть українські солдати на Східному фронті? Україну та світ вразили нещодавні жертви під Волновахою, а також захоплення Донецького аеропорту двадцять першого січня. Тому сьогоднішня акція є як ніколи актуальною.
Вони справді герої, вони трималися. Дуже жаль їх, звичайно, але Україна переможе, якщо ми будемо вірити та молитися за них.
Ні в якому разі не поступатися знахабнілим путінським інтересам, не відступати і боротися до останнього. Десятикласник Владислав надсилає свої слова підтримки українським солдатам.
Ніколи не здавайтеся, ми за вас і, звісно ж, добро переможе зло.
Педагог Руслана Арсентьєва впевнена, активна енергійна молодь – запорука єдності та незламності.
Діти молодці, діти зібралися, діти виголошували свої гасла, діти самі десь в контакті що, що якось списувалися, шукали щось нове, щоб справді сьогодні на весь голос сказати, що ми українці, ми єдині, ми неподільні. І те, що зараз відбувається в Україні, свідчить про те, що наш народ непохитний. Ці діти – це майбутнє України і це справді те майбутнє, яке ми маємо гордитися.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.
вісімнадцятого січня мешканці міст України вийшли на марш миру «Я Волноваха». Місто Рівне не стало виключенням. Колона, яка налічувала кілька сотень людей, вирушила з Майдану Незалежності по вулиці Соборній до пам'ятника загиблим за Україну. Учасники маршу таким чином засудили теракт та вшанували пам'ять мирних людей, що загинули під Волновахою, а ще у всіх інших терористичних актах, організованими російськими окупантами. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Кілька сотень рівнян взяли участь у мирній ході у пам'ять про українських громадян, які загинули під Волновахою. Нагадаємо, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року терористи обстріляли український блокпост під містечком Волноваха, що на Донеччині. Один із снарядів вибухнув поруч із пасажирським автобусом, що перевозив місцевих мешканців. У результаті загинуло дванадцять людей, близько десятка пасажирів у лікарні. Під проливним дощем рівняни пройшлися маршем від Майдану Незалежності до пам'ятника загиблим за Україну. Люди несли в руках національні прапори та плакати. Учасники акції наголошували, що очікують від європейців такої ж небайдужості стосовно подій на Донбасі, яку українці висловлюють стосовно подій у Франції.
Я вирішила вийти сюди підтримати і показати світові не тільки те, що відбувається у світі, а нехай звернуть увагу трішки на події в Україні, які вже тривають досить довго. У нас е, вмирає велика кількість громадян кожного дня, е, не завдяки, а, на жаль, е, через диктатора жорстокого, е, проросійського, точніше російського очільника. Нехай світ трошки зверне увагу на те, що відбувається в Україні, е, не тільки буде стурбований, а застосовує якісь активні дії.
Учасники акції також вшанували пам'ять українських воїнів, що полягли на сході України, та Героїв Небесної Сотні.
Всі повинні приймати участь в тому русі, який в країні у нас зараз, в такому освободительному судах, на фронті, люди, які воюють тут, повинні показувати свою солідарність з усіма. Показати, що у нас народ не байдужий. Люди, хто не всяко так має підтримувати всіх.
Біля монумента загиблим за Україну священники відслужили панахиду за загиблими. Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Рівненщина буде з бюджетом. Саме це питання стало основним на сесії обласної ради. Крім того, депутати обговорили зменшення кількості працівників бюджетної сфери і виділили кошти на лікування кіборга Федора Місюри. Які ще питання обговорювались, знають наші журналісти. Рівненщина все ж таки отримала бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. За це на позачерговій сесії обласної ради проголосувало п'ятдесят дев'ять депутатів. Крім того, вони підтримали рішення про скорочення штатної чисельності працівників бюджетної сфери з метою забезпечення економного та раціонального використання бюджетних коштів і скорочення адміністративних та господарських витрат у бюджетних закладах.
Було прийнято рішення щодо чисельної скорочення, чисельного скорочення працівників бюджетної сфери не менше трьох відсотків. Але насамперед ми говоримо про комунальні підприємства Рівненської обласної ради, ми говоримо про те, що Ми хочемо е, зробити економію по конкретній галузі, для того, щоб ці кошти спрямовувались конкретно, наприклад, якщо це медицина, то це ми говоримо, має бути обладнання на медицину, мають бути якісь медикаментозне забезпечення, мають бути покращення умов перебування людей в лікарні за рахунок оптимізації чисельності штатів по даним установам.
Проте ще перед початком сесії депутатів обласної ради зустріли активісти, які вимагали не закривати спортивні школи, переглянути програму соціально-економічного розвитку та з'ясувати, чому тренерів змусили написати заяви на звільнення.
Це спортшколи, у яких, в яких тренуються майстри спорту, призери чемпіонатів України, ну і, само собою, діти, які від вашого бюджету буде залежати, ви проголосуєте чи ні, тобто закладено у вас ці кошти чи ні, буде залежати доля цих дітей з спортшкіл. Я думаю, ви розумієте, що це буде доля не просто спортшкіл, а тих тренерів, учнів, тих приміщень, які працюють на дітей. А по області чотирнадцять шкіл, спортшкіл, які захищають честь нашої області і на міжнародній арені.
За словами начальника управління молоді та спорту Юрія Ліпського, серед чотирнадцяти шкіл закриті ті спортшколи, які фінансувалися соцстрахом. Решта залишилися на балансі і утриманні громад, тому вони працюватимуть. Є питання тільки по семи спортшколам, шість з яких знаходяться в Рівному. А також додав, що у держбюджеті не передбачено фінансування на спорт. На запитання депутатів до голови ОДА, який теж був присутній на засіданні, про те, коли від влади усунуть тих, хто створював малоефективну програму соцекономічного розвитку, Віталій Чугуніков відповів, що якщо людина не справляється зі своїми обов'язками, то на її місце прийде хтось інший. Врешті-решт, обласні депутати вирішили розробити свої пропозиції для змін в бюджеті і обговорити їх на засіданні, яке відбудеться двадцять сьомого лютого. Також за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» обласні обранці підтримали звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями та ухвалили звернення щодо відновлення пільг громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій. Крім обласної ради, питання бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік обговорили і депутати Рівнеради. Податки на транспорт та нерухоме майно стали найбільш дискусійними. На що ще міські обранці звернули увагу, розкажуть наші журналісти. Рівне отримало бюджет на поточний рік. Так, після довгого обговорення депутати міської ради збільшили дохідну частину міста на тринадцять мільйонів гривень і запланували наповнити міський бюджет з нових податків. Зокрема, ухвалили транспортний податок. Відтепер власники автомобілів, які мають об'єм двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів і не старші п'яти років, хоча на сьогодні не зрозуміло, чи це п'ять років з моменту реєстрації чи з моменту випуску, платитимуть щороку двадцять п'ять тисяч гривень. Наступний податок, який досить емоційно обговорювали депутати, Це оподаткування нерухомості рівнян. Відтак, мешканці квартир, які мають до сімдесяти метрів квадратних, не будуть нічого платити. А от власники будинків загальною площею більше, ніж сто п'ятдесят квадратних метрів, сплачуватимуть податок у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. Нагадаємо, що Верховна Рада запропонувала оподаткувати будинки від ста двадцяти метрів квадратних. Проте двадцять дев'ять міських обранців проголосували за підвищення цієї цифри. В результаті багаті знову захистили себе, а бідні залишились обдуреними.
Я рахую, що те, що зараз відбулося в сесійній залі, це неправильно з позиції більшості громади міста Рівного. Депутати, керуючись якимись особистими інтересами, підняли планку для будинків і знизили планку цієї ставки. В всьому світі так прийнято, що люди заможніші, багатші повинні ділитися своїми доходами для людей бідніших. Зараз, кажу ще раз, я, я просто обурений, хоча я сам попадаю під цей податок, але я рахую, що треба було ставити нижню планку для будинків сто двадцять метрів квадратних і ставити нормальну планку е, по ставці. Тобто надходження до бюджету були би значно суттєвими. А зараз, знову ж таки, кажу, що особисті амбіції людей, які просто думали не про громаду, а про себе особисто, переважили це, і ми недоотримуємо бюджет міста Рівного декілька мільйонів гривень.
Не вщухала суперечка і щодо оподаткування малих нежитлових приміщень, тобто гаражів, погребів, хлівів та інших прибудов. Для них все ж вирішили встановити нульову ставку. Також депутати Рівнеради виділили кошти на утеплення будинків. Відтепер це можуть зробити всі охочі рівняни на умовах співфінансування. Для цього мешканці будинку лише мають звернутися у міську раду та отримати п'ятдесят відсотків вартості на виконання робіт. Ще одна дискусія виникла навколо перейменування поліклініки Північна Рівненської міської ради та поліклініки номер два. За словами міського голови Володимира Хомка, медики завжди реагують болісно на будь-які зміни. Тому вирішили для доопрацювання питання створити депутатську групу, яку очолить депутат Олександр Лащук. Ще однією медичною суперечкою стала відділкова лікарня станції Рівне Д Т Г О «Львівська залізниця», яка відтепер належить громаді Рівного. За таке рішення проголосувало тридцять вісім депутатів Рівнеради. Також міські обранці виділили двадцять п'ять тисяч гривень на лікування рівненського кіборга Федора Місюри і ухвалили звернення до парламенту з вимогою визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Нагадаємо, що двадцять першого січня аналогічне звернення прийняли і депутати обласної ради. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій. У Рівному суд заарештував заступника губернатора Тараса Пустовіта, якого із хабарем у вісім тисяч доларів затримали співробітники Ес Бе У. Щоправда, чиновник, заплативши заставу, все одно вийшов на волю. Яка ситуація з цією справою сьогодні, знає Ярослава Зятик.
За результатами клопотання прокуратури області Рівненський міський суд виніс ухвалу про арешт майна заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації, який підозрюється у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Серед майна підозрюваного – частина житлового будинку, торгово-офісного центру, аптечне приміщення та земельна ділянка. Арешт вказаних об'єктів нерухомості застосовано з метою можливої конфіскації майна, що передбачено санкцією статті Кримінального кодексу України, за якою чиновнику оголошено про підозру.
Нагадуємо, посадовець ОДА Тарас Пустовіт підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України за фактом отримання хабара в розмірі вісім тисяч доларів від місцевих перевізників. Чиновник буцімто вимагав гроші за надання переваг у тендерних конкурсах з перевезення пасажирів на міжміських та приміських автобусних маршрутах. Крім того, дев'ятнадцятого січня відбулося засідання апеляційного суду Рівненської області, де розглядалася скарга прокуратури Рівненської області, яка вважає, що застава у зазначених межах, а це шістдесят тисяч дев'ятсот гривень, не здатна забезпечити виконання підозрюваним у вчиненні тяжкого злочину, а тому наполягає, аби розмір застави був збільшений до одного мільйона гривень. Відтак, згідно з ухвалою апеляційного суду Рівненської області, визначено розмір застави п'ятсот розмірів мінімальної заробітної плати, тобто шістсот дев'ять тисяч гривень. За вимогами прокуратури, визначеними в апеляційній скарзі, посадовця взято під варту у залі суду до внесення застави. Ярослава Зятик у ритмі подій.
Прокурор Рівненської області Сергій Кубрак прозвітував про роботу прокуратури. Основні проблеми, які підіймалися на конференції – корупція та хабарництво. Які ще питання обговорювались, чули наші журналісти.
Пустовіт, льонокомбінат і скільки коштує автомобіль прокурора. Саме ці питання були ключовими на прес-конференції прокурора Рівненської області Сергія Кубрака. Проте, насамперед, прокурор відзвітувався про позитивну динаміку в розкритті злочинів.
Якщо порівняти роботу правоохоронних органів області з дві тисячі тринадцятим роком, то цифри виглядають таким чином. Кримінальних правопорушень з ознаками корупції, хабарництв виявлено шістдесят три в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році тільки двадцять шість.
Також серед основних питань була й проблема бурштину, зокрема, чи є заяви про незаконний видобуток бурштину в даний час.
Жодних фактичних даних з приводу втручання, незаконного втручання працівників прокуратури цю незаконний видобуток бурштину ми не отримали. Жодної, жодної заяви, повідомлення з приводу корупційної складової в роботі працівників прокуратури ми не володіємо.
Не обминули в обговоренні також досить резонансної справи про приватизацію бомбосховищ, що на території льонокомбінату. Цю ситуацію головний прокурор області також прокоментував.
Протирадіаційні споруди не підлягають приватизації. І е, чия вина? Чи, в принципі, на стадії е, початкової приватизації радіо, е, льонокомбінату, чи е, На, в стадії банкрутства арбітражним керуючим. Ну і, без, і в принципі, в тому числі і е, рішенням судді, судді, який е, визнав, по суті, право власності за е, ВАТ «Рівнельон». В, е, питання щодо того, що є рішення суду першої апеляційної інстанції про визнання, про визнання права власності за льонокомбінатом, ми вважаємо, що ці рішення є неправосудні, і ми їх оскаржили в касаційній інстанції.
Як завжди, цікавим для преси є особисті доходи державних службовців. Тому представники засобів масової інформації не забули поцікавитися й походженням досить дорогої машини Audi к'ю сім. Прокурор відповів досить ухильно.
Зараз я
Ну, ви самі кажете, що ви перед роботою в антимонопольному певний час не працювали, то звідки у вас взявся мільйон тоді на цю автівку, якщо в дві тисячі десятому його...
Працював на державній службі.
Перед тим, як бути в автомобілі к'ю сім, у мене було п'ять автомобілів.
Це сто тисяч доларів стоїть.
Перший автомобіль був «Москвич». Ви ж ну, трошки проаналізуйте.
З приводу справи заступника голови облдержадміністрації Тараса Пустовіта було повідомлено, що сам затриманий знаходиться в СІЗО, а все його майно під арештом. Багато злочинів ще не розкрито, проте прокурор пообіцяв виправити ситуацію. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.
Четверта хвиля мобілізації розпочалася. Цього разу вона торкнеться військовозобов'язаних запасу, які мають військову професію, закінчили військову кафедру або служили в армії у віці від вісімнадцяти років до в середньому сорока років, а також для вищих офіцерів до шістдесяти п'яти років. Як мобілізація проходитиме на Рівненщині, знає Віктор Терещук.
Четверта хвиля мобілізації буде краще організована та матеріально забезпечена. Про це на прес-конференції заявив виконуючий обов'язки військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Іван Твердохліб.
дев'ятнадцятого січня в Міністерстві оборони під керівництвом міністра оборони була проведена нарада, де всіма відділами, службами Міністерства оборони та Генерального штабу було доведено до нас, що при проведенні четвертої черги мобілізації всі ці недоліки по забезпеченню військовозобов'язаних, які призиваються по мобілізації, враховані.
За словами військового комісара, головною ціллю мобілізації є ротація військових, які були призвані під час перших трьох хвиль мобілізації, а також підсилення підрозділів, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції.
За розпорядженням Президента України Міністерство оборони врахувало і цей недолік, тому при проведенні четвертої черги мобілізації всі офіцери, які будуть призвані, будуть направлені до Національної академії оборони України і до вищих військових навчальних закладів, де створені центри їхньої підготовки до під-, Підготовки або перепідготовки.
Рядовий, сержантський та офіцерський склади будуть направлені до навчальних частин або навчальних центрів. Перші сім днів вони будуть проходити теоретичну підготовку. Після цього двадцять шість діб з ними буде здійснена спеціальна підготовка за кожним напрямом. Далі буде бойове злагодження зі здійсненням бойових стрільб. Військовий комісар також зауважив, що на кожну область покладене завдання у відсотковому відношенні мобілізувати майже рівну кількість військовослужбовців.
Хочу вам доповісти, що кожна область має певну кількість військовозобов'язаних, які перебувають в них, в нас на обліку, і відсоток призначення і тих, хто буде призиватися по мобілізації в четвертій черзі, на всі області визначений рівномірно. За директивою міністра оборони відхилення в областях не повинно перевищувати нуль цілих п'ять десятих відсотка. В районах до одного відсотка. Ми також, здійснивши планування на райони, визначили завдання, яке не перевищує до одного відсотка.
Також Іван Твердогліб зазначив, що при проведенні спеціальної підготовки буде приділена велика увага військово-медичній підготовці. Віктор Терещук, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Про ситуацію на Сході, наших ворогів, професіоналізм командування та історію полону розповів журналістам рівненський командир розвідувально-диверсійної групи батальйону «Донбас» В'ячеслав, який щойно повернувся зі Сходу. Які ще новини з фронту – далі у сюжеті.
Рівненський командир розвідувально-диверсійної групи батальйону «Донбас» В'ячеслав провів зустріч з представниками засобів масової інформації, на якій розповів про останні новини зі Сходу, у тому числі й про те, як потрапив та вибрався з полону, в якому пробув чотири місяці.
Повесили или наволочка, или что, я уже не помню. Вот, повесили флаг, значит, что это медчасть, ну, типа госпиталя. Ну, так вроде бы они стреляли, но не так сильно. Ну, выдолбить нас не могли, они ни минометами, ничем, то начали нонами долбать. Ну, после этого уже, помимо того, что было трехсотые такое, двухсотые такое, ребята уже, как говорится, ничем не поможешь бойцам, но трехсотые стали у нас, раненые стали умирать, плюс еще добавились ребята. И, честно говоря, приняли такое решение, чтобы спасти ребят раненых, то вынуждены были мы пойти в плен.
Розповів Валерій також і про позицію російських військових.
Захватили пленных. Вот. Значит, э, там оказались псковские десантники.
Э, командиром псковских десантников был такой полковник Лисица. И там фигурировал такой еще Клен тоже какой-то командовал, командир их, не знаю. Вот. Ну, ребята рассказали, что они, во-первых, не знают, что они находились на территории, на нашей территории, на украинской. Вот. И они думали, что мы находимся у них в районе где-то Ростова, потому что поступила такая команда со стороны командования, значит, приказ защищать рубежи России. Так как есть такой батальон карательный Донбасс, есть Айдар, и вот, значит, они прорываются, делают клин, чтобы войска Нацгвардии зашли и покамест до Урала.
Проте проблеми існують не лише з боку наших ворогів, а й в професіоналізмі українського командування.
Я ни разу не видел, чтобы хоть одна операция Генштаба командования была проведена успешно. Секрета никакого нету, что командиры, я не буду называть кто батальонов, ну просто выполняли, говорилось так: вам надо конечный результат, по-другому нельзя было разговаривать, вам нужен конечный результат, он вам, у вас будет. Но мы не пойдем вот так, мы пойдем тем маршрутом, к примеру, которым разработали мы. И ребята всегда выходили, слава богу, без потерь.
Проте В'ячеслав також зазначив, що інформація, яку він надав, лише вершина айсбергу. У повному ж обсязі почути новини з фронту ми зможемо лише після дозволу командування. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.
У Рівному потратили більше мільйона гривень на новий сміттєвоз. Проте директор ка те пе сімнадцять двадцять вісім Ростислав Кралюк переконує, що це один з найсучасніших сміттєвозів України. Як він працює і у чому його переваги, бачила Ілона Якимюк.
Є контейнери, немає сміттєвоза. Директор ка те пе сімнадцять двадцять вісім Ростислав Кралюк на своїй прес-конференції розповів про долю нового сміттєвоза, придбаного виробничо-комерційного підприємства «Альфа-Текс». Це сміттєвоз європейського зразка, один з найсучасніших в Україні. Для нього вже навіть закупили спеціалізовані контейнери. Проте, хоч і машина знаходиться на території підприємства ка те пе сімнадцять двадцять вісім, використовувати її ще не можна. Вся справа в тому, що за цей сміттєвоз ще не виплачена повна сума грошей. Коштує він за контрактом один мільйон сімдесят тисяч гривень. На даний час вже виплачено лише вісімсот тисяч. Сам Ростислав Кралюк зазначає, що проблема в тому, що бюджет міста ще не розпланований, тому виплатити суму до кінця вони не мають можливості. Також проблемою є нинішній досить нестабільний курс долара.
Машина теж куплена в кредит. І зараз, враховуючи, якщо буде, наприклад, долар виросте, ну, підприємство не, ну, буде мати певні проблеми. І вони акцентують увагу, що можуть бути збитки підприємства, враховуючи, що ми... А заплатити, кажемо, що ми заплатимо завтра. По-перше, ще не прийнятий бюджет. Бюджет буде прийнятий завтра. Ми так орієнтуємося, що може бути заплачено кошти десь, ну, в березні місяці.
Прокоментував директор ка те пе сімнадцять двадцять вісім також і ситуацію з так званою переплатою, адже неодноразово звучали заяви про те, що при покупці сміттєвоза було переплачено сто тисяч гривень. Насправді ж початковою ціною машини був один мільйон чотириста тисяч гривень, але після переговорів ціну було скинуто до одного мільйона сімдесяти тисяч. Таким чином ка те пе сімнадцять двадцять вісім не тільки не витратило, а ще й зекономило бюджетні кошти. Великим плюсом є те, що даний сміттєвоз якісно відрізняється від інших.
Якщо порахувати так, якщо куб один і один, ну це сто з лишнім контейнерів можна одночасно завалити в машину. А ми зараз закладемо п'ятдесят чотири, то є різниця.
Проте сміттєвоз європейського зразка ще не скоро буде курсувати вулицями міста. За прогнозами Ростислава Кралюка, машина вийде на курс не раніше середини березня. Ілона Якимюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.
Днями у Рівному пройшла презентація книги Катерини Мандрик-Куйбіди «Ми Україну бороним». У книзі вірші та спогади жінки, яка своїм життям засвідчила відданість українській національній ідеї, незламність духу та любов до рідної землі. Презентував книжку син поетеси Василь Куйбіда. Деталі у наступному сюжеті.
З короткометражного фільму розпочалася презентація книги Катерини Мандрик-Куйбіди «Ми Україну бороним». Збірку презентував син поетеси, голова Народного руху України Василь Куйбіда. У книзі вірші та спогади жінки, яка своїм життям засвідчила відданість українській національній ідеї, незламність духу та любов до рідної землі.
Переважна більшість творів, написаних нею чи до тюрми, чи в тюрмі, чи після тюрми, це присвячені боротьбі українського народу за незалежність. Вони, наче, гартують наш дух і показують, що і як нам треба робити.
Твори Катерини Мандрик-Куйбіди видавалися не лише в Україні, а й за кордоном. Багато творів переплітаються з проблемами сьогодення.
Але її поезії, як і поезії чи прозові твори тих людей, які в свій час зброєю в руках відстоювали українську землю від окупантів, сьогодні дуже актуальні в зв'язку з Росією, з російською агресією.
Катерина Мандрик-Куйбіда – багаторічний в'язень сталінських концтаборів, зв'язкова Української повстанської армії. Її поезії – свідчення боротьби людини і нації за свободу проти тоталітаризму. Засуджена на десять років найсуворішого тюремного режиму. Вона не зламалася, а вийшла з ув'язнення ще більш переконаною в правоті свого життєвого вибору. Пані Катерини вже немає серед нас, однак сила духу цієї дивовижної жінки не може не дивувати.
Висушить вітри усю скорботу, випий її сонце золоте, від крові пролитої у поту і поту наша воля буйно проросте.
Боротьба обернеться в легенди, а тепер лиш кров і смерть, хрести. Прочитайте наші тестаменти, це бажань зникаючі сліди. З вірою Господа Святого, з честю, що знамела підняла, ми йшли на смерть заради того, щоб Вкраїна вільною була.
На презентацію книжки прийшло чимало рівнян, які захоплюються духом цієї дивовижної та залізної жінки.
І мати той дух, мати ту, той настрій, ті переконання яскраво національні і свободолюбиві, це не кожен, не кожному властиво. Вона виховала з такого коріння, вона, як кажуть, відчувала, що її роду нема переводу, і такою повинна бути Україна. І таку, такі думки вона висловлювала і своїми, своїми вчинками, і своєю поезією.
Присутні висловили надію, що книги Катерини Мандрик Куйбіди повинні стати улюбленими у багатьох читачів. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.
Наразі це всі новини. Дякую, що були з нами. Побачимось на наступному тижні.